Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Ваша підтримка безцінна, дякуємо.
В лісі класно, пахне хвойдою. Так, знаєш, заряджає тебе сразу цю всю енергію. Це нічим не замінити. А, хвойда.
Е, Юля, я так дивлюсь на себе і розумію, що ти моя єдина можливість відчути себе в спортивному тілі.
抽我嘴，抽我嘴！我让你戳我嘴！
How I keep my neighborhood's rent low.
Не спіть, ідіть збирайте гриби.
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Козли. Козли! Не спіть, ідіть збирайте гриби!
А я собаку назвав довбойоб. Незручно. Її гукають, а ми оба повертаємося.
Я пам'ятаю, ми йшли у відділення, і викладачка нам каже: діти, ми йдемо у відділення з особливо небезпечними інфекційними захворюваннями. Я думаю, ну нас туди ведеш тоді, ти що, здуріла чи що? Йдемо якісь, якихось безпечно, йдемо гастрити, тако потикаємо трошки, чи що? Чи йдемо, не знаю, в урологію посміємося з пісюнів, ну але ну, ж, ну, ну як? Кажу їй, ну а чим ми будемо захищені? І вона мені каже, відстанню. У вас і хворих десь два метри буде розділяти. І ми заходимо в якусь палату, сидить якийсь мужик, і викладачка така: діти, знайомтесь, це туберкульоз. Я кажу, це безпечно. Вона така, ні-ні-ні, не хвилюйтесь, це вже така стадія в чоловіка, що він вже абсолютно не заразний. Е, правда, Василь? Я не Василь. Діти, йдемо звідси.
Ого! <laughs> Так Хеллоуін ще ніби не почався, я бачу, ти вже в образі долбойоба.
Il peggio è che ho bisogno di te, delle tue mani che resti e t'allontani.
А ви знаєте, що в Китаї нема суші? М?
Так. А везде вода?
Доброго здоров'я.
Тут ти, йоп, твою мать, настрашив піздюк мене.
Так я біля тебе. Що, що це таке?
Підтримай українське.
Це якесь варення хороше.
Закинь на банку Монобанку.
Де ти його взяв?
Як де взяв? Сховав.
В чому?
В сраці.
Чи насправді ці манекени працюють?
Працюють. У мене теща Валентина Івановна йшла утром в магазин, здоровалася з ним.
Привіт, я Оксана, мені двадцять три, навчаюся в Житомирському педучилищі, працюю барменом.
My name is Optimus Prime.
А ти звідки йдеш? З роботи. А. Воу-воу-воу, що ти робиш? Показую. І що це таке? Це реальність. Якась вона слабенька у тебе ця реальність. Ну дивись, ти ходиш на роботу, щоб кайфувати в майбутньому, правильно? Ну, так. А я кайфую вже зараз, не працюючи.
Я їсти хочу.
Around every now and then I get a little bit
Terrified, and then I see the look in your eyes.
Turn around, bye, die. Every now and then I fall apart.
And I need you now tonight. And I need you more than ever.
Dop, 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 yes, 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 dip, stibidi, dip, stibidi, double, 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 yes, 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 yes.
Пасічник Володимир відкриває у своєму селі бджолофілінг і збільшує людям губи, дупи і другі частини тіла. Але то так во, всі процедури під моїм строгим контролем. Во мою те, що вкусила бджола за язик, то лежить в лікарні без зубів.
То як таке може бути?
Та поки бджолу забив, то аж лопатку зламав.
Бджілка, чита,
Хто такий? То хто?
Воєнкомат.
Воєнкомат?
Фух, ні, сусід.
Блять, чуть не обісрався нахуй.
Ну, ну та та, блядь, я, я теж.
Не бажаєте кудись пройтись після цього келиху шампанського? Ну, у мене взагалі-то хлопець є. Хоч десять хлопців, ми вже зачиняємось.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Я зробив в Фейсбуці опитування, чим вас били батьки. Там феноменальний список, чесно. Різка, ремінь, тапок, мухобойка, шланг для зливу для пральної машини. Якийсь чувак пише: мене били тим, що було під рукою. Найчастіше рукою.
Добрий день! Ненавиджу свою роботу. Понятно, а мені кофу попить можна? Можна. На якому молоці? Ем, головне, не на козлячому. Арабіка чи купаж? Угу, тоже бачив новини, там у арабів вообще ажіотаж. Ти не поняв. Я питаю, який сорт кави? Ти чо, чорт, який сорт кави? Мені маккофе з карамелью розколотай по-бистрому. У нас нема такого? Можу запропонувати фільтр каву? Я пропоную тобі фільтр базару і не з кафе мені оформи, мальчик. А то щось видно, що ти в кофе вообще не розбираєшся. Понятно. У нас, до речі, сьогодні акція. Ви десятий відвідувач і вам в подарок плювок в кружку.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Питав мене, чи буду Вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без долі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.